Артисти Національного балету Грузії Сухішвілі кружляють і танцюють, демонструючи видатні атлетичні навички. Цей концерт у Сараєві – перший виступ трупи на сцені в Боснії і Герцеговині. Шоу містить майже дві години народних танців. Чоловіки виконують захопливі стрибки та трюки, а також борються на мечах, а жінки буквально пливуть сценою під звуки музики. Танцювальна трупа стала однією з візитівок Грузії. Вона відображає національний характер та історію країни. Балет майже вісімдесят років тому заснувало подружжя Іллі Сухішвілі та Ніно Рамішвілі. Трупою досі керують нащадки засновників.
Our dance company is a stage dance company, and uh, but it's also the family business because, you know, the three generations of my family dedicated their lives.
Наша танцювальна трупа державна, але це також сімейний бізнес, бо три покоління моєї родини присвятили своє життя цій трупі. Вона для мене дуже важлива.
Директор трупи та онука засновників каже, що програма складається з більш ніж дванадцяти танцювальних номерів, усі з різними костюмами. Це як казка про Грузію. Її брат і головний хореограф трупи Іліко Сухішвілі каже, що хоча глядачі в різних країнах по-різному реагують на їхню програму, реакція завжди емоційна та позитивна.
For us, for artists, when we feel this uh, emotional, um, you know, changing this.
Ми, артисти, дуже гостро відчуваємо ці емоції глядачів. Ми можемо все це відчути, і цей контакт для нас дуже важливий.
Підтримання найвищої якості шоу, завдяки якому Сухішвілі відомий у всьому світі, важка робота для учасників трупи. Це щоденні п'ятигодинні репетиції протягом робочого тижня, виступи у вихідні в Грузії та безліч гастролей в усьому світі. Проте реакція публіки того варта, каже танцівниця Анна Корідзе.
We sacrifice our time, our energy, and uh, everything we have.
Ми завжди жертвуємо своїм часом, енергією та всім, що маємо.
But in the end, uh, when uh, the show is over and we um, have this audience clapping and shouting and satisfying.
Але зрештою, коли шоу закінчується і публіка аплодує та вигукує, це дуже приємно.
У цьому плані Боснія і Герцеговина не розчарувала. Після виступу артистів нагородили тривалими оваціями та захопленими вигуками.